Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні у нас з вами перше листопада, і ми поновлюємо і продовжуємо одночасно цикл зустрічей з бенчмаркінгу, менеджменту та управління якістю. Власне, всі ці категорії відносяться до бізнес-середовища, тобто ділових людей, дієвих людей, якщо хочете. І ми з вами запроторили такий шлях. Ми поповнюємо словничок. Сьогодні у нас літера З, а бенчмарк номер п'ятдесят один. Під номером п'ятдесят один у нас піде завдання. Зараз ми розкриємо суть того, як завдання ми будемо надалі розуміти, що буде під цією категорією у нас, ну, власне, зміст, який буде використовуватись. Це завдання, це такі види діяльності, які було регламентовано або прописано заздалегідь, або певна кількість робочих функцій, які мають бути завершені в певній формі та в межах часового проміжку. Ми з вами напередодні сказали, що кожна зустріч тепер у нас буде, вже як ми навчились встановлювати орієнтири для самих себе, тобто навчились методиці, то будемо йти, крокувати. Я буду вести вас таким шляхом академічним, аби ми, споглядаючи нібито в дзеркальце свого майбутнього стану, вчились орієнтуватись за компасом, тобто будемо встановлювати за методичним забезпеченням і поповнювати а, наш компас а, до того часу, поки у нас не стане триста шістдесят орієнтирів. І сьогодні у нас на повістці а, відповідь на питання, а, який, власне, секрет містить в собі діяльність тих груп, які мають успіх в тому виді або в будь-яких операціях, в тому вигляді, в якому вони існують. І чому саме, в чому полягає отака втаємничена ем, плодотворність, скажімо так, продуктовість і прогрес цих організацій. Я пропоную вам розглянути цей компас або вісім орієнтирів, які містяться в цій системі орієнтації, і почати таким самим шляхом, як ми вже з вами проходили. Бенчмарк номер п'ятдесят два – це месіанство. Справа в тому, що коли будь-яка організація починається, то вона має взяти на себе певну місію, до чого вона прагне в майбутньому, чим вона може бути корисна суспільству, людям, майбутньому, якщо вже так хочете. Другий, п'ятдесят третій орієнтир – це добра воля. Власне, аби рухатись, то потрібно здійснити перший крок, тобто здійснити крок доброї волі, тобто гудвіл. Далі п'ятдесят чотири – щирість. Щирість – це розглядається в двох іпостасіях. І як ем, ем, щирість стосовно того, що перш ніж отримати, ми надаємо щось комусь. Тобто запроваджуємо такий стан речей, коли ми пер-, перший крок назустріч робимо. Жест той доброї волі у нас виражений в тому, що ми приносимо користь і а, маємо надію, сподівання на майбутнє, що і до нас так само будуть ставитись. Тобто а, сіяти розумне, добре, вічне, аби пожинати таке саме. Далі, це перша іпостась. І щирість ще таке, знаєте, є щира людина, яка і говорить, і організації так само. Якщо людина говорить щось, то вона і діє так само, а не говорить одне, а робить інше. Тобто вона така і внутрішньо, і зовнішньо однакова. Пам'ятаєте, ми про орієнтацію внутрішнє, зовнішнє, виглядає так і е, насправді так і є, тобто це так само щирість. І е, тут у нас в основі п'ятдесят п'ятим бенчмарком є орієнтування. Ну, от, власне, ми маємо навчитись орієнтуватись, те, що ми робимо з вами, запроваджуючи компас, аби досягти гармонії. Гармонії в рівновазі у нас зверху на противагу стоїть мудрість. Це бенчмарк номер п'ятдесят дев'ять. Пам'ятаєте, ми говорили, що мудрість – це здатність поглядати далі в, у вічність, так?
Далі, п'ятдесят шостий бенчмарк – це дисциплінованість. Ну, ви самі розумієте, що дисциплінованість – це поняття само, самоорієнтування. Тобто, якщо людина здатна сама себе організовувати і дисципліновувати, то навколо неї так само будуть, користуючись її прикладом, наслідуючи її приклад, так само люди будуть самоорганізовуватись і самовдосконалюватись і самодисципліновуватись. Тобто дисциплінованість ми розуміємо так, ніби ми не, нікого не батогом або стимулом, палкою не підганяємо, або морквиною не трясемо поперед макітри, а просто ми врівноважені, самодисципліновані. Далі, розумність. Ну, власне, п'ятдесят сьомий бенчмарк. Кожна людина розумово здібна, і ми тут, власне, ми і люди, тому що ми homo sapiens, розумні. І ми тут говоримо про те, що кожна людина має взяти на себе ту відповідальність розумову, коли вона дослухається до розуму інших людей і впорядковує свій у відповідності до впорядкованості інших. Далі, п'ятдесят вісім. Візіонерство. Ну, ви бачите, месіанство, візіонерство, воно на одній паралелі у нас знаходиться. І візіонерство – це те саме, що споглядання у вічність, мудрість, урівноваженість. Так? Проте вічність – це така дуже-дуже далека перспектива. Візіонерство ми розглядаємо десь там, ну, віч, як, якщо людина, її життя кінцеве, то ми будемо говорити, що під візіонерством кожна людина розглядає кінцевий термін свого перебування в цьому житті. І, власне, обмежує сама себе цими термінами проживання або часу. Якщо ми вже сказали, що є межі часового проміжку, в завданнях ми закладаємо, то кожна людина має якесь своє завдання, і її життя має щось, чимось збагатити життя інших людей. Ну, от до такого компасу ми з вами дійшли, дісталися і поповнили від на сьогоднішній день від п'ятдесят першого бенчмарку до п'ятдесят дев'ятого. А завтра вже починаємо з шістдесятого. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Маємо сподівання, що у нас не буде перепон, аби зустрітись завтра, тому що світло, інтернет і таке інше. Дякую, до побачення. У нас ми в Україні досі триває війна і Київська область під вогнем. Дякую.